Ось такі кабачки ми маємо. І я їх кришу. Якщо тверда шкурка, то бажано почистити. Якщо м'ягенька, то можна залишити. Де були темні такі кабачки, я їх почистила, щоб воно не було таке темне, а гарний у нас вигляд мали, мала кабачкова ікра. Так що кришимо.
Такі жовтенькі я також вирішила почистити. Так що всі кабачки я почистила, крім дуже-дуже молочних. Так, друзі, ще почистила сюди цибульки, зараз поріжу кілограмчик. У мене шість з половиною кабачків і кілограм цибулі. І далі дивіться рецепт далі. Зараз наріжу.
Так, ось так я нарізала. Зараз буду молоти разом з кабачком через, ну, через м'ясорубку, через м'ясорубку пропускати.
Ось наші кубики кидаю в м'ясорубку і перемелюю. Благо, що є електром'ясорубка, що це швиденько раз-раз і в дамках, як то кажуть. Яка красота, а? Бистренько як працює наша м'ясорубка. Можна вічно дивитися на це, на це дійство. Ось так перемололи, перемололи. Тут цибуля перемелена. Я перше, ну, стала молоти цибулю в переміжку з кабачком. І зараз лише закидаю один кабачок. Вже, в принципі, висипала в каструлю і мелю кабачок.
Так, друзі, ось так в нас вийшло така кількість меленого, мелених кабачків з цибулею. Ось така красота. Зараз вмикаємо, хай кипить, вариться на плиту. І помішувати будемо. Нам треба варити його годинку, щоб воно у нас проварилось, протушилося все гарно. Як зазвичай мені Ростислав допомагає, <laughs> чуєте? Так, я переколотю його гарно, бо цибулька, щоб була розподілилася по всій е, цій. Ну, ви поняли, да? От. Так що ось так, красота яка. Кабачки я брала молочні, молодесенькі ще зовсім. Можна брати вже й такі більш зрілі, але треба шкурку почистити обов'язково і е, вирізати насіння, щоб не було. Я насіння тут не вирізала, бо в мене зовсім-зовсім молоді кабачки. Каструлю я взяла таку височеньку, бо воно буде булькати і буде... Це во, взяла шумовку, бо десь в мене вже хлопці закинули мою дерев'яну ложку. Особливо Ростислав у мене такий помічник, що любить гратися каструлями і мисками.
Так що закинули десь мою дерев'яну ложку, буду шумовкою це все перемішувати. От, перемішувати, щоб воно покипіло годинку і не пригоріло. Так, друзі, ось підготовила вже банки, зараз я їх перестерилізую. Е, було написано в рецепті сім банок на цю кількість кабачків, де в мене на шість з половиною кілограм має вийти сім літрових банок. Я взяла літрові банки, бо півлітрові мені не, невигодно робити, бо в мене велика родина. Так що хлопці в мене поїдять хорошо, так що літрові взяла банки. І буду стерилізувати кришки. От, також з банками, банки буду стерилізувати і кришки. Зараз я вам покажу як. Ще чула в інтернеті таку штуку, що якщо тут сіра така оболочка, то підходить для будь-яких видів закруток, як для варення, так і для огірків, помідорів, кабачків, ну, тобто будь для будь-якої. А якщо з цієї сторони, де закривати, отака жовта ця, жовтий цей, то тільки підходить для варення. Бо якщо закрити якісь огірки чи що-небудь з таких продуктів, то крім варення, то може позривати, прицвісти, зривати і так далі, тому подібне. Так що я користуюсь завжди господарочкою, це не реклама ні в якому разі, але підходить для всіх видів закруток, як для варення, так і для продуктів таких, які ви хочете закрити. Ікру, помідори, огірки, кабачки, що-небудь. Так що, знайте. Так, друзі, буду вам показувати, як я буду стерилізувати кришки. Покидала туди в воду, воду каструльку. Є в мене ось така штука. Дуже-дуже зручно. От я десь брала, здається, в Аврорі чи де, ну не буду казати де. І ставимо баночку і так стерилізуємо. І дуже гарно виходить. Ось закипіли наші кабачки. Бачите, як гарно. Мені дуже подобається на цій плиті готувати, тому що я навела кабачки на одну годину, щоб вони мені покипіли, і буду додавати туди інгредієнти е, остальні. І ось уже в нас сорок сім хвилин залишилося, і щоб зварився кабачок. Гарно його перемішуємо, коли він кипить, щоб ніде нічого не пригоріло. Я шумовкою, вона довга, і каструля в мене височенька, хороша. Тобто, ну, гарно перемішуємо знизу до гори, з гори до низу, щоб все гарно переколотилося, щоб воно скрізь все покипіло. Бо в нас порція е, повноцінна. Порція в нас виходить шість з половиною кілограм кабачка, кілограм цибулі.
О, так що велику каструлю потрібно брати по-любому. О, ну, в кого немає, то може поділити навпіл, тобто наполовину це порції зробити, і буде вам щастя. Я не захотіла його гратися довго. І в мене каструля є така, що можна повністю зробити повну цю порцію, то чому б ні? Дивіться, який колір чудовий. Все, хай кипить. Так, друзі, є в нас замість мівіни я взяла ось таку приправу. Нам дуже подобається, вона нічим не гірша за мівіну. Ось мівіна, томатна паста, цукор відміряла двісті грам, стакан олії, п'ятдесят грам мівіни, одна чайна ложка лимонної кислоти, перець за смаком, майонез п'ятсот грам і томатної пасти також п'ятсот грам нам потрібно. Сіль, перець, ну, за смаком. Так що висипаю це все. один кілограм цибулі, шість з половиною кілограм кабачків молоденьких, стареньких, але без шкірки і без насіння. Томатна паста, майонез, мівіна, цукор, стакан олії, ложка чайна лимонної кислоти, перець, сіль за смаком. Миску і будемо перемішувати. Так, висипала томатну пасту. Тут у нас, де? Де? Де пише? Ось, о, п'ятсот десять грам. Висипала майонез. У нас також ось п'ятсот грам. Далі виливаю стакан олії сюди. Далі висипаємо двісті грам цукру. Ось так. Висипаємо далі приправу мівіну, або так як в мене є п'ятдесят грам такої приправи. І висипаємо сюди лимонну кислоту, чайну ложечку. Так, перець і сіль за смаком. Сіль ми поки що додавати не будемо. Перчику я так за ну, десь чайну ложку, може, півтори чайної ложки насиплю. І це все перемішуємо. Щоб мені було зручніше перемішувати, я взяла вінчик такий. І це все перемішую. Ось така суміш у нас вийшла. Звичайно, камера не передає того кольору, але колір дуже е, такий класний, дуже-дуже прикольний.
За смаком також взагалі можна робити окремий соус такий. Дуже смачно вийде, до речі. Там до шашлику чи ще щось, до, до якогось м'язка. Так що можна взяти на замітку. Доволі смачно виходить. Сіль будемо пробувати на сіль кабачкову ікру по ходу. Бо як авторка цього рецепту, їй було до, достатньо, а на ваш смак може бути недостатньо солі, тому потрібно куштувати і на свій смак, щоб робити. Щоб не було ні солене, ні недосолене. Як то кажуть, недосол на столі стоїть, правда ж? Ну, це таке. Так, ось так. Все, наші кабачки киплять. Наші кабачки киплять. Вони вже помітно всілися. Такі. Хорошо. Зараз подивимося, що у нас по часу тут. У нас по часу тут вже вісімнадцять хвилин залишилося. Банки стерилізуємо. І банки стерилізуються. Бачите, як стікає? Хорошо. Залишилося в нас шість хвилиночок. І будемо додавати наш так званий е, томатну пасту, соус, лимонна кислота, олія, цукор, мівіна. Все будемо, такий соус у нас получився, і будемо додавати сюди. Залишилось у нас чотири хвилиночки. Гарно зараз перемішаю це все. І, в принципі, будемо додавати вже наш соус. Додаємо це все гарно перемішуємо. Ось так. Так, ось так. Хорошо. І оце все перемішуємо гарненько. Все гарно-гарно переколочуємо. Ось так. Обов'язково треба помішувати, щоб не пригоріло у нас ця ікра кабачкова. Звичайно, телефон не передає того кольору, який ми маємо, але колір дуже гарний. Тут він більш на телефоні світліший, а не, на, насправді він такий прям насичений колір, гарний. Гарний, гарний вийшов колір у нас. Телефон цього не передає чомусь. Ось так. Переколотили і ставимо ще на дві годинки. У нас тут дві хвилинки залишилося. Ми зараз наведемо на дві годинки. Ось в мене навелося на такий час.
І будемо тоді дивитися плюс-мінус, щоб в нас дві годинки воно кипіло. Ми зараз зафіксуємо, скільки на годиннику у нас без десяти дванадцять. Це у нас, виходить, буде кипіти до двох годин майже, да? Ну да. Так що будемо ще регулювати теплоту, бо надовше вона не наводиться в мене. Так що ось так, все. Хай кипить, хай вариться. Годинку варилося просто кабачок з цибулею. Додали сюди соус. І буде кипіти ще дві годинки. Банки стерилізуються. Ось, вже настерилізувала. Я стерилізую банок, по рецепту написано сім літрових, але я простерилізую вісім і півлітрову, бо у Лариси вийшло трішки більше, і думаю, що у мене вийде трішки більше. То так зроблю і я. Більше простерилізую. Остануться банки, то таке вже. Ну, колір причудовий. Телефон, на жаль, не передає цей колір. І помішуємо, щоб не пригоріло. Обов'язково помішуємо. І будемо обережні, бо е, стріляє. Буде кипіти, буде стріляти. Так, кипить наш ікра. Стріляється вона дуже добре. Так що будьте обережними, як будете варити, бо дуже-дуже вона стріляється. Так що кипить. І вона так, звісно, трошки збитків може наробити по, е, по боках каструлі. Перемішуємо все гарно, щоб нічого не приставало. Так що ось так варимо. Ну, стріляється вона капець. Кипить прям, бачите, як підскакує. Так, друзі, я накрила каструлю, бо дуже воно вже так стріляє, що і трішки прикрутила. От. І так помішую, помішую частенько. Під час е, кипіння, ось як воно кипить, я е, куштувала і мені недостатньо було солі. Я додала ще сюди чайну ложку солі і додала десь дві чайних ложки цукру, бо щось дуже наче кисловато було. Ось так. Так що робіть за своїм смаком. І вже на мій смак дуже смачно виходить. Колір, звичайно, телефон не передає. Ну, шкода, правда. А так, супер-пупер. Вона вже густіє, бачите? І дуже добре. У нас ще залишилася годинка. І варимо далі. Ось так наша ікра докипає. Залишилося ще п'ять хвилиночок. І варю на сімерочці.
Помішую частенько, дуже часто помішую, щоб не пригоріло ні в якому разі. Так, друзі, ось і все. У нас вже закінчується час, залишилося ще менше хвилини. І ми будемо це все виливати в баночки і закручувати. Колір супер-пупер, густина також така. Я вже взяла ополоник і будемо насипати в баночки і будемо закручувати. У мене є ось така лієчка спеціально для банок, щоб поставити і сипати. Все простерилізувала і цю лійку також простерилізувала. Обов'язково, щоб все було стерилізовано. Баночку поставила в таку цю мисочку. Бачите, час у нас вийшов, вимикається наша ікра в каструлі. І ми вже закриваємо. Це все в каструлі переколочую гарненько і сиплю. Баночки закручуємо. Поставила в металеву мисочку, щоб не лопнула банка. Можна щось підкладати, підкладати під банку, ну, не знаю, ножа, ложку, вилку. Ну, зручніше мені, щоб банка стояла в такій мисці в желізній і це все насипати, бо все гаряче, все кип'яток, і щоб не лопнула банка, не було неприємностей, я поставила в таку миску желізну. Чи нержавійка, чи желізна, якось так. Дуже зручно з цією лійкою, що не потрібно так цілитися прямо у банку. Так хорошо воно попадає і не поза банку, а прям у банку хорошо. Ну, тобто я вже давно її придбала, цю лійку таку на банку. Дуже зручно. Ще до неї є така сіточка, але нею, в принципі, не користуюся. Тільки цією лійкою користуюся і все. Ще трішки в нас залишилося. Зараз подивимося, як ми закручуємо. Ось так. Бачите, доволі зручно. Зараз бачу, багато де є такі лійки продаються і, в принципі, не дорогі. Так що можна придбати. Дуже-дуже зручно. Бачите, і банка чистенька, хорошо, все акуратненько виходить. Все провіряємо, щоб було все гарно.
Дуже зручний ключ, що автоматично закриває. Клацнуло, все, значить воно закрило. Дуже зручний ключик. Ось так, все. В принципі, все. Так, ще переколотила, подивилася, чи закрутило все. Ну, бажано це брати е, якусь ганчірочку, бо банка досить гаряча. Так що все гарно закрутилося, все в нас добре, ставимо.
Так, друзі, ось наша кабачкова ікра. Вийшло у нас сім баночок. Це не рахуючи того, що в мене діти виклянчили ще. З літру, мабуть, вони і з'їли. Ну, може, сімсот грам. Бо клянчили, клянчили, що мама дай, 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 пахне, пахне, пахне. І ось, мабуть, стільки я насипала Денисові, стільки насипала, мабуть, Кирилові, і вже зали-, залишилося в мене в каструлі ось такі остатки. І посмакує ще Богдан з Вітєю. Так що ось так. Така кабачкова ікра в нас вийшла. Дуже, до речі, смачна. Дякую за рецепт. Я побачила цей рецепт у Лариси, все по-домашньому. Так що ось так. Приготувала. Будемо взимку їсти кабачкову ікру. Так що ось так. Зараз діти посмакують, а це вже буде нам на зиму. Буду ще закривати, тому що дітям зайшло. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока!